На новорічній вечері мій син і його дружина роздали подарунки всім, навіть хатній працівниці, а мені – нічого. Невістка усміхнулася і сказала: «Ой, ваш, напевно, загубився дорогою». Вони продовжували їсти, чекаючи, що я почну скаржитися. Але я лише відповіла: «Добре». Через чотири дні вони стояли під дверима мого дому і плакали, благали, казали, що це терміново, що вони не були готові до того, що я вже зробила чотири дні тому. І підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Галина Петрівна Ковальчук сиділа за святковим столом, тримаючи спину рівно, ніби це була її єдина ще непорушна опора. Вона відчувала дивне, знайоме напруження, таке, яке виникає тоді, коли тебе бачать, але не помічають. Її присутність не потребувала пояснень і не викликала запитань. Вона була тут не як гість, бо нею ніхто не опікувався, і не як господиня, бо її ніхто не слухав. Швидше, як частина простору, шафа, стіна, вазон, який давно стоїть у кутку і нікого вже не цікавить, але який не прибирають, бо хай буде. Сергій рухався кімнатою вільно, широко, ніби весь цей простір підлаштовувався під нього. Він наливав напої, піднімав келихи, плескав друзів по плечах, показував полиці, сходи, нові меблі. «Тут у нас вітальня», – сказав він комусь із гостей, з гордістю торкаючись спинки дивана. «А це кухня, наш дім, бачите?» Слово «наш» прозвучало легко, без ваги, без пам'яті. Сергій вимовляв його так, ніби воно завжди належало йому, ніби ніколи не було іншого «мій», яке передувало цьому «наш». «Сергію, ти знову перебільшуєш», – усміхнулася Ольга, але не заперечила. Її усмішка була точною, відпрацьованою, без зайвих рухів. Вона сиділа поруч з ідеально випрямленими плечима і час від часу ковзала поглядом до телефону. Екран спалахував, гаснув, знову оживав. Вона швидко читала повідомлення, відповідала, ледь помітно киваючи сама собі. «Людям цікаво», – відповів Сергій, не знижуючи тону. «Нехай знають, як ми живемо». «Як ми живемо», – повторила подумки Галина Петрівна. Вона дивилася на них і раптом чітко усвідомила. «Я продала свій дім, щоб вони могли так говорити». Не з докором, і з дивною притлумленою ясністю. Думка з'явилася і завмерла, ніби боялася бути поміченою. Галина Петрівна не дала їй розростися, не дозволила перейти у слова. Вона давно навчилася зупиняти себе раніше, ніж стає боляче.
За столом сиділи батьки Ольги, її мати щось жваво розповідала, батько сміявся, перебиваючи. Поруч були друзі Сергія, учителька музики, яка колись навчала його гри на фортепіано, і навіть Зоя, жінка, що приходила прибирати. Усі говорили одночасно, усі відчували себе впевнено, наче кожен із них мав право бути тут, мати голос, залишити слід. «Галино Петрівно, вам ще салату?» – запитала Зоя, нахилившись до неї. «Ні, дякую», – тихо відповіла вона і знову склала руки на колінах. Зовні вона виглядала спокійною, навіть задоволеною, ніщо не видавало того, як усередині вона давно звикла бути тією, хто не просить, не заважає, не чекає. Вона навчилася сидіти так, щоб не займати зайвого місця, говорити так, щоб нікого не зобов'язувати відповідати. «Мам, ти ж не проти, якщо ми трохи переставимо меблі в тій кімнаті?» Раптом кинув Сергій, навіть не повертаючи до неї голови. «Як хочете», – сказала вона швидше, ніж встигла подумати. Ольга кинула на неї короткий погляд. Уважний, оцінювальний, але одразу відвела очі, знову занурившись у телефон. Галина Петрівна відчула, як щось повільно стискається всередині. Вона ще не знала, що саме, але відчуття було чітким і невідворотним. Конфлікт уже сидів за цим столом, між тарілками і келихами, між усмішками і словами «наш дім». Він ще не мав голосу, але вже мав форму. Коли Ольга підвелася зі стільця і різко плеснула в долоні, у просторі за столом щось змінилося. Рух був надто впевнений, надто відрепетирований, і Галина Петрівна відчула це ще до того, як усвідомила, всередині в неї все напружилося. Вона ледь помітно випросталася, наче готувалася почути вирок, хоча сама не знала за що. «Час подарунків», – оголосила Ольга, і її усмішка була рівною, без тремтіння, такою, якою зазвичай усміхаються перед камерою або під час важливого жесту, який мають оцінити. Сергій одразу підхопив ініціативу, підсунув коробки, пакети, допоміг розкласти їх так, щоб усім було видно. Він виглядав задоволеним, ніби ця частина вечора була ще одним доказом правильності їхнього життя. Подарунки пішли по колу. Мати Ольги розгорнула шарф і притисла його до грудей. «Який гарний», – сказала вона з почуттям, дивлячись на доньку. «Ти знаєш мій смак».
«Я стараюся», – відповіла Ольга і трохи нахилила голову, приймаючи похвалу. Батькові дісталася коробка з аксесуаром для його хобі. Він уважно оглянув річ, кивнув, задоволено всміхнувся Сергієві. «Це корисно», – сказав він. «Дякую». Діти отримали іграшки і одразу загубилися у власному захваті. Голоси стали гучнішими, сміх перекрив інші розмови. Учителька музики обережно відкрила невелику коробочку, затримала подих. «Це дуже вишукано», – сказала вона щиро. «Ви пам'ятаєте, що я таке люблю?» «Звісно», – відповів Сергій. «Ви ж багато для мене зробили». Галина Петрівна спостерігала за всім цим, не з заздрістю і не з образою, радше з тихою уважністю. Вона чекала. Не напружено, майже машинально, як людина, яка багато років знала, її черга завжди десь наприкінці, але все ж таки настає. Ольга підійшла до Зої, простягла їй акуратно запакований пакунок. «Це вам. Дякуємо за вашу працю», – сказала вона голосніше, ніж потрібно. Зоя зніяковіла, щоки її почервоніли. «Ой, дякую», – прошепотіла вона, ніби боялася зайняти забагато уваги. Усі усміхнулися. Цей момент був зручним, правильним, показовим. Галина Петрівна відчула, як кілька поглядів ковзнули по ній, але не затрималися. Ольга повернулася до столу, струснула порожній пакет, зазирнула всередину. «Здається, все», – сказала вона легко. Слова зависли, ніхто одразу не зрозумів, що саме сталося. А Галина Петрівна зрозуміла надто швидко. Усередині щось опустилося, але не різко, а повільно, як важка завіса. Вона ще кілька секунд мовчала, даючи можливість виправити помилку. Ніхто не ворухнувся. Тоді вона вперше за вечір дозволила собі порушити тишу. «Олю, а мій?» – запитала вона спокійно, без докору, навіть без підвищення голосу. Розмови стихли. Ольга повернулася повільно, ніби саме цього й чекала. В її очах майнуло щось швидке, не розгубленість, не сором, а майже задоволення від того, що ситуація набула чіткої форми. «Ой, напевно, ваш подарунок загубився в доставці», – сказала вона з легкою ноткою жалю, яка не доходила до очей. Пауза затягнулася. Сергій подивився на матір. Їхні погляди зустрілися. У цьому погляді було все – можливість, вибір, шанс. Він міг сказати бодай слово. Міг пожартувати, міг зупинити незручність. Замість цього він усміхнувся. «Ну, мамо, будь терплячою, святкові дні», – сказав він тоном, яким заспокоюють когось, хто заважає загальному настрою.
І саме в цю мить Галина Петрівна раптом побачила всю схему їхніх стосунків ясно, без туману і виправдань. Вона більше не шукала причин, не пригадувала минулого, не пояснювала собі нічого. Вона – ресурс, вони – користувачі. Вдячність – опція, не обов'язок. Вона повільно кивнула. «Добре», – сказала вона. Це слово було тихим, але в ньому не було покори. Воно зруйнувало очікуваний сценарій, без сліз, без скандалу, без виправдань. Галина Петрівна відчула, як усередині щось остаточно стає на своє місце. Вона ще не знала, що зробить далі, але вже знала – наступний крок не буде мовчазним. Наступні дні не були гучними, і саме це лякало Сергія й Ольгу найбільше. У домі не було сварок, не було пояснень, не було сцен, не було навіть спроби зробити вигляд, що нічого не сталося. Простір, який ще нещодавно здавався їм безпечним і передбачуваним, почав чинити опір, мовчки, але послідовно. Для Галини Петрівни ці дні були тихими, не порожніми, не спустошеними, зібраними. Вона прокидалася з чітким відчуттям межі, яку більше не збиралася переступати. Її рухи стали повільнішими, але точнішими. Вона не уникала ні думок, ні рішень. Одного ранку вона дістала папку з документами, ту саму, яку роками обходила стороною, ніби вона могла образитися за тривалу зневагу. Вона сіла за стіл, розклала папери перед собою і почала читати. Повільно, без поспіху. Рядки, які колись здавалися сухими і формальними, тепер звучали інакше. Особливо один про право власника розірвати договір проживання. Колись вона бачила в ньому лише бюрократичну дрібницю. Тепер точку опори, за яку можна триматися. Отже так, прошепотіла вона сама до себе, не з полегшенням, а з ясністю. Вона зателефонувала Лідії. Донька відповіла не одразу. «Мамо», – сказала Лідія після короткої паузи, – «я все зрозуміла ще тоді. Тебе не забули, тебе поставили на місце, і ти маєш право з нього вийти». «Я не хочу тікати», – відповіла Галина Петрівна. «І не треба», – сказала Лідія твердо. «Просто перестань дозволяти». Після цієї розмови Галина Петрівна сіла писати листа, не як мати, яка пояснює і виправдовується, як власниця. Слова лягали рівно, без емоційних прикрас. Вона не звинувачувала і не просила зрозуміти. Вона повідомляла. Потім вона скасувала платежі, які роками оплачувала мовчки, не ставлячи питань. Кожне підтвердження викликало дивне відчуття звільнення. Далі був дзвінок рієлтору. «Мене цікавить повернення контролю над власністю», – сказала вона чітко.
«Зрозуміло», – відповіли їй. «Ми можемо почати вже зараз». Коли Сергій і Ольга прийшли до неї додому, вони вже не посміхалися. Їхні рухи були різкими, голоси напруженими. Вони не сіли одразу. «Ти нас виганяєш?» – спитав Сергій, дивлячись просто на матір, ніби сподіваючись зловити її на сумніві. «Я розриваю договір», – спокійно відповіла вона. Її голос не тремтів. Ольга не витримала паузи. «Це все через образу, через той подарунок». Її слова були гострими, але в них відчувалася невпевненість. «Ні», – сказала Галина Петрівна, – «через роки». Вона перевела погляд на сина. Вперше за довгий час вона бачила його таким, яким він був насправді. Не хлопчиком, якого треба захищати, і не жертвою обставин, а дорослим чоловіком, який роками обирав зручність. «Ти бачив», – сказала вона тихо, і промовчав. Сергій опустив очі. Він не заперечив. Не тому, що погоджувався, а тому, що не мав слів. «Ти залишишся одна», – кинула Ольга, ніби це було найстрашніше прокляття. Галина Петрівна відповіла без пафосу, без підвищення голосу: «Я краще буду одна, ніж використана». Ці слова не потребували продовження. Саме в цю мить конфлікт перестав бути прихованим. Він вийшов на світло, став видимим і, головне, незворотним. Будинок продали швидко, без зайвих розмов, без торгу, без спроб повернути минуле. Підпис ще один. Коротка пауза, у якій нотаріус переглянув документи, і все було завершено. Угоду закрили, мов двері, за якими залишився цілий період її життя. Галина Петрівна дивилася на аркуші, де стояло її ім'я, і відчувала не порожнечу, а завершеність. Вона не плакала, сум був рівний, глибокий, без істерики. У цьому сумі не було каяття, вона нічого не хотіла повернути. Вона знала, що якби знову опинилася перед тим самим вибором, зробила б так само. «Ви впевнені?» – запитали її формально. «Так», – відповіла вона без паузи. Вона переїхала ближче до Лідії. Нове житло не намагалося бути сімейним гніздом, не тиснуло спогадами, не вимагало жертв. Тут її не кликали лише тоді, коли було потрібно щось термінове. Тут її кликали просто так. «Мамо, зайдеш на чай?» – питала Лідія. «Прийду», – відповідала Галина Петрівна, і це слово більше не означало обов'язок. Минув час. Тиша в її житті стала іншою. Не покаранням, а вибором. І саме в цій тиші одного дня задзвонив телефон. Сергій. «Мамо», – сказав він після довгої паузи, – «я казав усім, що ти образилася через подарунок, бо так було легше, ніж визнати правду».
Галина Петрівна слухала уважно, не перебиваючи. «А правда?» – спитала вона спокійно. «Ми звикли, що ти завжди є», – відповів він тихіше. «І не думали, що це може скінчитися». Вона не відчула злості, лише підтвердження того, що давно знала. «Може, – сказала вона, – коли немає поваги». Вона дозволила спілкування, але не повернення до старої ролі. Межі були чіткими, без грошей, без залежності, без мовчазного приниження. Сергій це відчував і більше не намагався торкатися тем, які раніше здавалися йому само собою зрозумілими. Наступного року за святковим столом вона сиділа не на краю. Місце для неї було визначене заздалегідь. Онуки метушилися поруч, переглядаючись між собою, і нарешті Марко простягнув їй подарунок, простий, зроблений власноруч. «Щоб ти знала, що ти важлива», – сказав він, трохи соромлячись. Галина Петрівна взяла цей подарунок обережно, ніби він був чимось крихким. У грудях щось стислося, але це вже не був біль, це було визнання. У цей момент вона чітко зрозуміла – те добре, сказане рік тому, не було слабкістю. Воно було межею, першим усвідомленим кроком. Це було рішення жінки, яка нарешті обрала себе.